Я вас вітаю, мене звати Оля. Сьогодні у нас затести на осліп, але затести на осліп на виворіт. Діна, привіт! Як завжди, затести від Діни дуже цікаві, тому я вам рекомендую залишатися зі мною. Що я зробила? У мене 10 ароматів від Діни, ось в такому мішечку від Dries Van Noten. Дякую, Діна. І я розділила 5 і 5. Перші 5 ароматів я залишила на другу частину, не шукайте логіки, отак мені захотілося. І я їх буду рознюхувати як нормальні затести на осліп, тобто не знаючи, що це таке. А другі я зараз розпечатала, ще не відкривала конвертики, просто розпечатала, щоб поменше часу це займало. І я буду дивитися, що за аромат. Буду якісь собі вимальовувати очікування, потім буду наносити і буду порівнювати мої очікування з реальністю, чи так воно пахне, як я собі це в уяві намалювала. Так, давайте перший, насправді він шостий, це не важливо для вас, він буде сьогодні перший. Відкриваємо. І дуже цікаво. Maison Mataha Pêche Velours. Нещодавно у Марини Імбир вийшло відео про Maison Mataha і Mataha, і вона дуже хвалила цей персик, їй сподобався. Мені дуже кортіло з ним познайомитися, і <laughs> ось, загадайте бажання, і воно збудеться. Завдяки Діні зараз я з ним познайомлюся. Чесно кажучи, вже дуже кортить, де там той шостий. Дуже щедрий, як завжди, відливати. Так, солодкий, смачний персик. Я люблю у парфумерії, пише Діна. Заграє з сонцем, вихваляється стиглими бочками, ніжною бархатистою шкіркою. Дуже смачний опис. Зараз побачимо, чи так. Я дуже сподіваюся, що я так само його почую. Гарна гурманіка. Почула про нього від Марини Імбир. Марина, привіт. Подвійний привіт. І замовила всліпу. Отже, за рекомендацією Марини, Діні він зайшов. Давайте, давайте, бо персик від Сари Бейкер я теж замовила. Марині він подобався, мені геть не сподобався. Здається, Діні він також сподобався. Що я почула зараз, зразу почула соковитий, але не такий не справжній, не свіжий персик, а скоріш консервований, ну так, з блотера. Він заспокоївся, слава Богу, тому що це не той консервований персик у карамелі, як у Сари Бейкер. Почала така, наче якась трошки вершковість чи лактонність.
Гурманський, так, дуже гурманський, дуже натуральний ні, хімозненький. Кращий за Сару Бейкер, треба його розношувати. Він буде в мене в добірках з'являтися точно в сезонних. Я б його не носила в спеку, ну от як на блотері. Зараз я буду обпшикуватися вся, мабуть, і на шкірі, і на папері, бо ми знаємо, що на папері то неблагодарне діло. До речі, на папері він мені подобається більше. Якась така, знаєте, хімічна свічковість з'явилася в мене на шкірі, ну це тільки початок. Ось чому перші враження я не дуже люблю, тому що вони можуть бути дуже хибними. Але зараз весь сенс от сліпих затестів або перших вражень в тому, щоб відчути, так, зрозуміти, купив би в магазині отак от швиденько чи ні. Швиденько б я не купила. Можливо, я його буду розношувати, ви почуєте, як я вже сказала, в інших добірках, і там я вже розкажу, як він розкривається. Для любителів такої, я б сказала, відвертої гурманіки, для тих, хто не очікує якогось от прям соковитого, натурального персику або якоїсь м'якості в парфумах. Він не гучний. От що мені подобається у Сари Бейкер, той прям такий солодкий, гучний. Якщо ви боїтеся занадто гучних парфумів, це ні, це не занадто гучний. Він зараз сідається, менше оцієї різкості консервованої персика. Мені здається, що він у носі дуже комфортний. Дівчата, напишіть вам, як він. Мені здається, що він от просто не буде вам заважати. І зараз він мені набагато більше подобається, ніж на старті. Що я очікувала? Давайте порівняємо. Я очікувала, що він буде більш натуральний, от прям дійсно такий стиглий персик, якийсь нектарин. А цього я не отримала, натомість я отримала такий трохи хімозненький, оце такий, як ароматизовані свічки, щось таке. Персик. Що мені подобається, що тут є оця лактонність, яка його пом'якшує. На даний момент, на перше враження, це не мій фаворит з персиків. Про мої фаворити з персиків я вам вже розповідала. Це Уріс Соут. Я люблю ще більш, можливо, хімозний, точно гучніший персикове пюре від Тома Форда. От зараз, коли він всівся, я не чую відвертого персику. Це от фруктове, от щось таке абстрактно-фруктове.
Ну, ось. Очікувала більш натурального персика і більш відвертого персика, а тут ні. Тут така гурманіка фруктова, трошки з лактонністю. Він комфортний буде в носі, він не кричить, його не треба лякатися на початку. Ну, ось таке. Чи я, чесно кажучи, в захваті? Ні. Якби я купила прям флакон на осліп, я, мабуть, би розчарувалася, бо мої очікування не співпали з реальністю. Не знаю, чому мені не вистачило. Чи то соковитості, чи то натуральності не вистачило. Ну, таке. Так, давайте візьмемо за шкалу 5, як у <laughs> школі моїх часів, і я йому так 4 з мінусом поставлю. Давайте далі. Приготувала сьомий. Сьомий, сьомий, сьомий. Так, це Chords Thameen. Для мене цей парфум пахне майстернею зі шкіри в Лондоні, де виготовляється взуття хендмейд, медовість, прям класно, хо-хо. Тобто Діні дуже подобається. Крістофер Чонг <clears throat> виділив саме цю лінійку, підсвітивши її червоним маркером. Отак. Добре, добре. Давайте, мені дуже цікаво. Як я зрозуміла, Діні дуже подобається. Я до шкіряних дуже так, знаєте, обережно ставлюся. Шкіри дуже багато. От на початку багато шкіри, от прям дійсно. І Thameen в своєму такому ключі східних. Що я від нього очікувала? Ну, в принципі, того і очікувала, що відчувала явної шкіри. В нас тут по піраміді бергамот, апельсиновий цвіт, іланг-іланг, тютюн, мед, шкіра, кедр. Цитрус є, це шкіра, от прям заправлена такими яскравими, я їх називаю східні цитруси, які не такі легкі, знаєте, нам знайомі, а вони такі додають якоїсь такої оцеї східної родзинки. Це важкі такі цитруси, вони наче терпким роблять парфум. Це така оця затерплена цитрусами шкіра. В принципі, якби мені сказали, уяви собі цитрусово-шкіряний парфум Вітамін, так би його уявила на 100%. Це гарний шкіряний парфум. Але в сторону от східних парфумів, як роблять Thameen. Чи подобається? Подобається. На оцей сезон мені дуже. Ну, просто через те, що я так зі шкірою на ви там п'ятірочку з мінусом даю, а якщо об'єктивно взяти як шкіряний парфум його, то це дуже гарна композиція, хочу нанести його на шкіру. Мені здається, як чоловічий він буде дуже гарний.
Дуже багато бергамоту, цитрусів на шкірі вийшло. Якщо на папері, то зразу шкіра, то ось на людській шкірі дуже багато цих цитрусів, і вони такі дуже-дуже яскраві. Зараз вже пішла шкіра. І, знаєте, це не агресивна шкіра, бо я також була в лавках оцих handmade, де працюють зі шкірою, і там може пахнути набагато агресивніше або набагато активніше шкірою. А тут шкіра така помітна, тобто це вже добре виділена, так оброблена шкіра. Вона не кирзачна, не чоботня якась, от не груба, це не сідло коняче. <laughs> Просто шкіряний, дуже гарний аромат. Якийсь такий, я б хотіла сказати, для бізнес-чоловіка, а не бізнес-леді, саме бізнес-чоловіка, бізнесмена, так? Але, можливо, в плані бізнес це трохи занадто за рахунок оцих активних, гучних східних цитрусів. А інакше сама шкіра, вона дуже така, ну, з претензією. Подобається, дуже мені подобається, буду розношувати, побачу, буде в мене добірка шкіряних парфумів, він туди точно піде. Так, давайте до наступного переходити. Третій для вас, восьмий для мене. Так. О, це теж парфум, який я дуже-дуже хотіла спробувати, бо я обожнюю ваніль, ще й цей Dries Van Noten, Havana Gold. Це новинка цього року, останній випуск від Dries Van Noten. Дуже солодко спеція, як пише Діна, а ще шкіряний в мерзотну погоду, прям те, що треба, те, що лікар прописав. Незвичайно ношу з кашеміровим шарфом і шкірянкою. Давайте, дуже, дуже хочу спробувати. Чомусь впевнена, що мені сподобається. Так, як я очікую? Очікую дуже багато щільної ванілі. Можливо, прикопченої, з таким шкіряним підтоном, щось в сторону шалімару. <laughs> Не те, що я очікувала, але ваніль. Ну, на папері. Давайте порівняємо зараз. На папері дуже багато ванілі. Якийсь темний фрукт виходить, наче слива. Немає тут нічого. Бальзамічність якась така, знаєте, міро. А, тут лакриця, ось що це. Це бальзамі, кориця і бензоїн. Тобто оце така бальзамічність, яка майже сливу мені видає. І така густа, наче кремова ваніль. Дуже хочу на шкірі. Ой, на шкірі.
Ой, дуже багато спецієвості. Ой, зараз чихну, наче чорного перцю то сюди накидало те, що сказала Діна, що дуже багато спецієвості. Він дуже специфічний за рахунок лакричника. Я не люблю лакричник. І от зараз я так напряглася, я очікувала от саме копченої ванілі, як я сказала, з шкіряним підтоном. Поки що шкіри нема. Я вірю, що потім вона вийде, бо Dries Van Noten дуже такі перемінливі, такі трансформери роблять парфуми. Це воно потім буде в розкритті пахнути не тим, що ви спочатку чуєте. Ну, здебільшого. Не завжди, але в більшості парфумів. Те, що я чую зараз, мені дуже подобається. Бо я хоч і не люблю лакричник, я та людина, яка не любить лакричник, тут він мені більше якусь сливовість нагадує. Ну, можливо, тому що тут ще й намішали оцю корицю, бензоїн, тобто воно такий дуже складний бленд, тобто це неочевидний лакричник. І він якось дуже гарно, незвичайно доповнює ваніль. Шкіри ще немає, але я бачу, якщо вона вийде, яка вона буде. Це буде така щільна, знаєте, щільна, не груба, але щільна шкіра темного кольору. Чи те, що я очікувала? Ні. Геть не так собі уявляла, щось я собі більше прокопченої саме ванілі уявляла. Такої, знаєте, дійсно шалімарівської ванілі. Ні, це не шалімарівська ваніль, це лакрична ваніль. І зараз шкіра починає трошечки-трошечки, можливо, тому що я знаю, що вона там буде. Але я починаю такий шкіряний підтон темної чорної шкіри. Але не грубої, це не неприємно, це гарно, це гарна шкіра. Поки що це лакрична ваніль. Побачимо, як буде. Також точно буде, якщо він проявиться шкіряним, він буде в шкіряній добірці, а ну, точно він буде в ванільній сезонній добірці. Я буду таке носити, я люблю розгадувати такі парфуми, ну і я взагалі в захваті від Dries Van Noten, тому не скористатися такою можливістю і не зносити цю новинку від Dries Van Noten. Як любитель ванілі, нехай я не люблю лакричник, я вже сказала, тут дуже такий незвичайний мікс, тому мені подобається. Теж на 5 з мінусом, тому що не те, що я очікувала, і тому що тут є лакричник. Так, знаєте, між четвіркою і 5 з мінусом, але це дуже незвичайно, це дуже гарно. І от в сезон він зігріваючий, відчувається вже, що він гарячий. Гарно, гарно. Чи те, що ви очікуєте, питання. Так, давайте переходити далі. Четвертий.
Так, дев'ятий, який четвертий? Ой, я ж не прочитала. Зараз прочитаю, потім буду нюхати. Не встигла піднести до носа. Чуть не зламала всю свою... О, він починає дифузити. Починає дифузити, чуть не зламала всю свою задумку. Ох, ще одна <laughs> композиція, яку я так хотіла спробувати. Existence. Existence від Amouage. Це має пахнути незвичайно конваліями. Квентін Біш, альдегіди, троянди, конвалія. Що я очікую? Я очікую якісь терпкі, дуже гучні конвалії. А чому терпкі? Тому що, мабуть, мені здається, що альдегіди будуть такі або милкі, або терпкі. Щось на зразок Guidance, але про конвалію. Ну, давайте, дуже мені. Тут ще ладан, мускус заявлений, дуже-дуже кортить спробувати. Я з конваліями на ви. Цікаво, чи я прям почую конвалію. Я чую троянду. Де конвалія зараз? Я чую троянду, милку, гучну, альдегідну троянду. Чому я так явно чую троянду? Це трояндове мило, мені дуже подобається. О, пішла конвалія, також милка. Знаєте, мило про конвалію. На шкірі. Ох, на шкірі альдегіди вдарили в нос, такі сучасні альдегіди, як ми чули у Acne Studio від Фредеріка Маля. Такі квіткові, різкуваті, гучні, порошкові альдегіди. Або мило, от квіткове мило. У Фредеріка Маля більше в порошок, а тут квіткове мило. Квіткове, трояндове, конвалієве мило. Чи я скажу, що я в захваті? Ні. А чи я скажу, що це щось революційне? Ні. Але мені дуже подобається. Просто я дуже люблю такі мильні парфуми. Оце про все, що про мило, про альдегіди, про піну, про квіткове мило. Просто це моя тема. Тому мені прям дуже подобається. Оце ти намилився, оце піна залишилася, оце трояндова конвалія. Не так уявляла, чомусь я думала, що це буде щось таке революційне, дуже сучасне, якась така різка конвалія з різкими кутами, з викликом. Ну, це з викликом, звичайно. О, він починає змінюватися.
Троянда закремлюється. Конвалія на себе не схожа. Оце конвалія у милі, але вона не сверлить мізки, як то не дивно. Я думаю, що це буде триматися вічність. Воно починає бути більш кремовим якось і більш сучасним. Якщо початок отакий мило-мильне, знаєте, якось несучасно, не в тренді, ти не розумієш, чому і як це міг зробити Біш, але ну, я от була впевнена, що не може Біш зробити таке, що не залишить нас, залишить, верніше, нас байдужими. Ладан. Можливо, це от ладан пом'якшує. Мені дуже подобається, от прям, боже, я сама не очікувала. Це не те, що я очікувала. Це оце мило таке квіткове я не очікувала. Я не можу пояснити, що, але виходить якась дуже сучасна нота, дуже сучасне звучання. Оця кремовість, яка пробивається, так само в Маля, там по-іншому він звучав, але потім почала така гурманіка, якась фіалка м'якенька, гладенька пробиватися, майже їстівна у Маля через цю порошковість. І тут через це мило починає щось таке м'яке, кремове і дуже сучасне пробиватися. Боже, як мені подобається. Таке трошки парфум, не трошки, багато парфум істеричка. Не те, що я очікувала, але мені дуже подобається. По звучанню, по характеру, от зараз те, що я очікувала, по композиції не те, що я очікувала, але мені дуже подобається, 5 з 5. Ну і останній, і потім будемо підбивати підсумки, бо я ж все нанесла на шкіру, я тепер тут пахкотю, <laughs> все розкрилося, тому кажу пару слів. І останній, це також новинка, шикарнюча, просто добірка шикарнюча, мені здається, з кожним разом просто все шикарніше, шикарніше, одні новинки. Libre Vanille Couture також я не дійшла ще в магазині, було цікаво спробувати, де бачу ваніль, мені все треба. Libre, в принципі, я позитивно ставлюся до цієї лінійки, мені подобається, але мені це все дуже гучно, насичено, по-люксовому. Ванільно-лавандова алкогольна. Взяла в колекцію як лімітку. Я розумію, бо флакон шикарний. Я б теж <laughs> заради флакону я таке практикую іноді. Очікувала я зараз, не сказала, багато ванілі. От чомусь таку прям ванільну солодкість, знаєте, щось схоже на Mon Guerlain, таку ваніль. Це ж у нас про лаванду за Лібре, все навколо лаванди, там десь більше, десь менше її, десь вона більш квіткова, десь більш медова. Тут я очікувала от дуже схоже на Mon Guerlain. Поки що я відчуваю лаванду. Так, мені щось в ключі Mon Guerlain, але коли він вивітриться, Не відверто ванільний. Тобто не така. Я чомусь от очікувала, що він просто буде солодко-ванільний, відверто ванільний. І майже не чутно буде лаванду. А тут лаванда прям. Ну от я не знаю, чи якщо є в колекції Mon Guerlain, чи треба цей, бо мені здається, якщо маєте обидва, або знаєте добре обидва, напишіть мені. Мені здається, що вони прям близнюки. Я зараз якби от прям на осліп, да, не відкривала відповіді, я б сказала, що це Mon Guerlain, якийсь один з... Давайте на шкірі. От це солодко, дуже гучно. Я уявляю, що воно тримається просто вічно. Ванільна лаванда. Він перш за все лавандовий, і потім вже ванільний. Тобто тут ваніль як підкріплює оцю лаванду. Ну, гарний. Солодко-солодко, звичайно, але не так, щоб, знаєте, аж свербіло, злипалось. Якщо любите лаванду, то так, зверніть на нього увагу. Так, давайте тепер пробіжимося. Щодо, хотіла сказати, персику Mataha, ні, він мені тепер пахне, він якось розтворився, знаєте, розплився в цій лактонності, мені пахне фруктовою свічкою. Це мені не подобається. Thameen. Просто один з фаворитів, тому що це дуже, це навіть не якийсь хендмейд лавка, де роблять вироби зі шкіри, це просто дорогий магазин виробів зі шкіри, і в них там дорогі дифузори стоять з цитрусів. Не кричить, не валає, впевнено, але дуже вишукано, елегантно пахне шкірою. Дуже гарний. Dries Van Noten, Havana Vanilla, ну, не стільки він про ваніль, чесно кажучи, скільки він мені, оцей лакричник, став сливовим, от така от стигла, прям просто соковита слива. І так я цей лакричник, слава Богу, тут відчуваю, це мені подобається, я люблю сливу соковиту, фруктову. І шкіра, і ваніль, так, така темна ваніль під тоном. Тобто, якщо шукаєте відверту ваніль тут, то її тут немає. Далі, що Amouage. Гучно, гучно, оце трояндове конвалієве мило. Також серед фаворитів, я пояснити не можу цей модний акорд, мені дуже подобається, але точно не наосліп, уявляю, що багатьох він просто налякає. Ну, і ванільна лібра, лаванда, це ванільна лаванда, це перш за все солодка, гучна, по-люксовому лаванда. Уявляю, що він такий огортаючий, все заповнюючий. Дуже схоже мені на Mon Guerlain. Я б собі, мабуть, флакон не взяла, бо це дуже солодко і гучно, але це дуже гарно.
Це такий люксовий, гучний, солодкий лавандовий десерт. Ось так. Дякую вам. Ну, мені чи настрій такий, чи об'єктивно шикарна добірка. Діна, дякую тобі величезно. Пишіть, чи вже встигли знайомитися з цими новинками, а якщо не встигли, то що вас зацікавило, якщо встигли, то які вам з них подобаються. А я вас обіймаю. Діні величезно від нас всіх ресурс для контенту. Я вас обіймаю, до нових відео. Бувайте!